и святое воскресение Твое славим. Кресту Твоему поклоняемся, Владыко, и святое воскресение Твое славим.
Премудрость. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскресый из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матери, силою честнаго и животворящего креста, предстательствы честных небесных сил бесплотных и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь.
Благословение Господне на вас, Того благодатью и щедротами, человеколюбием всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь.
Спаси, Господи, всіх братів і сестри за молитву, за крестний ход. Хлопців окропляв водою намірено, тому що перед селом хрест треба буде поставити, тільки він в два рази тяжчий буде. І нести трошки далі. Ну, може, будемо вести, побачимо, як доживемо. Знаєте, таке відчуття на душі приємне. Взагалі, коли робиш щось правильно на землі і перед Богом, і для того, щоб, розуміючи, що це во славу Божу. Ми це не робимо для своєї слави, для того, щоб сказали, які ми там хороші. Ні. Святі апостоли, нащадки їхні, святі отці Вселенських соборів, яких пам'ять ми сьогодні от згадували, вони не шукали якби своєї волі. Вони вірили в Бога, щиро вірили, навіть ціною власного життя доказували свою віру, правоту своєї віри, чудеса творили. І вони хотіли, щоб так само вірили всі інші. І тому з любов'ю старались віру насаждати, саме з любов'ю, тому що насильно милий не будеш. Так само і в церкві, так само і в духовному житті. Тільки любов може нас надихати на ті чи інші Божі діла. От цей хрест, він зроблений З любов'ю. Люди, які несли, теж я думаю, що вони думали щось там про своє. Взагалі, на цьому місці колись, тільки так уявити, да? Закрити очі, заплющити і згадати. Колись була служба, стояв священник, йшла молитва, були діточки, хтось постарше, молилися, сповідалися, причащалися святих Христових тайн. І це для села, взагалі, коли в селі є церква, це ж тоді це село, справжнє село. А потім, якби церкви не стало, і осиротіло село. І тяжко було. Ходили за 2 кілометри там в Пісківський храм, хто в Станішівку. Тобто не було цієї навіть духовної єдності. Хто куди ходив, там і шукав оцього успокоєння. Ну зараз, дякувати Богу, у нас є своя церква. Ми молимося, ми запрошуємо до себе гостей. І на цьому місці нехай буде цей, я не скажу, що от якби якийсь знак там пам'ятний. Ні, хрест – це зовсім інше, це зовсім більше. Це святе місце. І тому, хто має можливість, хтось обробляє тут свої городи, чи проходить десь мимо, їде, чи в далеку дорогу, завжди можна приїхати на це намолене віками місце і помолитися тут, приложитися до Христа і попросити, щоб Господь всіх нас благословив. І так хотілося, знаєте, ми завжди бажаємо якогось відродження там для свого села, ну вже скільки можна відроджуватись, уже при совєтській власті відроджувались, не відродилися тут знову і все. Ну а так хочеться пожити. Так хочеться пожити, знаєте, все стройка, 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 ремонти якісь, все ми кудись от спішимо, біжимо. А тільки тоді, коли ми воскресний день в храмі Божому, коли ми молимося єдиними устами, єдиним серцем, зупиняється час. І ми розуміємо, що всієї роботи на землі ще не один чоловік не переробив. Не народився ще такий, щоб зробив всю роботу. А от до зустрічі з Богом треба готуватися. Для цього нам Господь і освятив, і зробив його вихідним один день в неділю. 6 днів, сказав, трудіться для себе, а один день посвящайте мені. І тому я дякую Богу за надану таку можливість нам цей день прийти сюди і помолитися. І, звичайно, дякую всім вам, що ви в воскресний день не тримали на спині дивана, пульт на грудях тяжолий від телевізора, а все-таки покинули цю тяжесть таку тяжку і прийшли, все-таки потрудилися, щоб оці крила духовні виросли і всіх нас, не тільки в діток наших, а й у нас. Хочеться, щоб була ота легкість в душі, радість і добрі такі почуття. Ну і взаємопорозуміння між нами. Спасі Господі, ангела всім хранителя. Ну і хто потрудився, я прошу, щоб Господь сторицею вернув.
І в ручки, і в ножки, і в животок трошки, казав отець Сергій колись з Баришівки. Ну і в голову трохи, да? Ну і спасіння душ. Всіх вам, спасибо Господи. Зараз підходьте, прикладайтесь. Ще два слова скажу за ікону. Чому ми її принесли? Вона тяжка. Жінки взялись нести, а не можуть. Да? Чоловіки принесли. Ця ікона колись була в цьому храмі. От вона єдина, можливо сказати, така святиня, яка збереглася з тих часів до сьогодення. І от коли вже ми побудували новий храм уже отчасті там, і сім'я така, хороша сім'я, Місюр, уже покійний Григорій, як звали по батюшки, Григорій Миколаївич. Хотів сказати Григорій Миколаївич, думаю, я вдруг помилюся, спитаю в сина. От. Покойний дядь Гріша принесли в храм, і от якби вони повідали цю історію, що ця ікона, вона із сім'ї в сім'ю, потім так от збереглась уже в їхньому домі. І колись, я пам'ятаю, побачив її, кажу, да, це храмова ікона, це якби не домашня вона, не повинна бути така ікона в хаті, вона в храмі повинна бути, в церкві, щоб всі могли до неї приклонитися. І зараз ви бачите, що люди, от навіть і сьогодні, там вже недавно мені там передали цілу жменю цих золотих прикрас. Я думаю, ну коли як не сьогодні, кажу, знімайте це стекло, повісили туди все, що пожертвували, тому що принесли для Матері Божої. Якби подяка за те, що вона чує наші молитви і возносить їх до престола Божия. От тому ця ікона, якби, вона подольська, але ми її називаємо Скоморожська. Скоморожська ікона Божої Матері. От ми до неї прикладаємося. Це покровительниця нашого села, містечка нашого Озерного. Ми ходимо до неї, ми молимось до неї. І нехай вона всіх нас своїм материнським покровом покриває завжди. І на цьому місці, і все. Ну, написав її монах Аліпій в 1919 році. Через 2 роки після революції. Уявляєте, в який час вона була написана? Принесена сюди в храм. І десь після 20-х років, коли вже церкву закрили в Скоморохах, всю утварь повиносили, поспалювали частину, частину викинули, розграбили, в цю ікону стріляли, в неї простреляна права щока. Вона простріляна, тобто вона відчула на собі оту все непорозуміння, отого богоборчества такого, язичества страшного. І претерпіла і збереглась до цих днів.
А чого ж її називають Подольською, батюшка?
Бо вона це точна копія Подольської ікони Божої Матері, списана з неї.
А. Угу.
Точна копія. Ви ж знаєте, що як можна перефотографувати, тоді ж не було принтерів, на яких печатали там ксерокопії.
Угу. Угу.
А переписували, переписували, тобто і ця ікона Подольська, вона покровительниця Житомира.
А ця вже якби, це вже наша, скоморожська, точна копія. І все. Ну, це не значить, що якщо... Да, написав її монах Аліпій в Богоявленському чоловічому монастирі, який знаходився, як цей район в Житомирі. От ми їдемо по Великій Бердичівській, з лівої сторони школа на Довженка. І там на місці, де зараз школа, і там один, там був оцей монастир. Дерев'яний, без єдиного гвоздя зроблений. Потім монастир розігнали монахів, залишилась одна церквушечка. Люди стояли, не давали її розвалити. Ночі приїхали танки, зацепили тросами, буксували, але зрівняли з землею, вивезли, спалили її. На тому місці побудований зараз будинок багатоповерховий, в якому і зараз священники, які там ходять, освячують квартири, розказують, що люди чують там голоса, там полтергейст якийсь. Там щось таке відбувається, кажу, ну да, розвалити церкву і на місці монастир навіть. І там же ж і поховані були, мабуть, і монахи, і просто там люди. І на тому місці побудувати жилий будинок. Ну, це ж клепки нема в головах і не було. Ну, зараз це все треба спокутувати нам. І нашим дітям теж треба спокутувати. Тому молимося і просимо, щоб Господь по смиренню нашому дарував здоров'я і нам, і нашим дітям, нашим нащадкам укріпив віру. Підходьте, прикладайте, спасі Господи вас.
Иисус, о, вот там, с той стороны. Ну что ты мне говоришь?